Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Нещодавно я знімала відео про перше квітування однієї з моїх брасавол. І це наштовхнуло мене на думку, а чому б мені не показати вам усіх брасавол, які є у моїй колекції? Якісь з них квітнуть без танців з бубнами по кілька разів на рік, а якісь ще не доросли, мабуть, до квітування і крутять носом. Кожна з них має свій характер і відношення до мого догляду. І почати я хочу з самої простої і невибагливої орхідеї Golden Peacock – золотий павич. У відкритому доступі у інтернеті можна знайти усіх його родичів, які приймали участь у його гібридизації. Не знаю, чи у всіх ця орхідея така проста у догляді, як у мене. Також ця рослина можлива на любителя. Квіти у неї досить дрібні, не ароматні. Але я обожнюю свого павича. По-перше, він почав квітнути ще у дитячому віці. По-друге, мені подобаються його квіти, схожі на яскраві помаранчеві зірочки. По-третє, у нього досить гарний компактний кущ. Наступний у моєму переліку Silver. Тільки тому, що це другий гібрид у моїй колекції, квітуванням якого я мала змогу насолодитися. Сильно зупинятися на ньому не буду, лише додам, що його перше квітування не було тривалим. Я довше чекала, коли бутони наберуть сили, ніж насолоджувалася його квітами. Всього тиждень він тримав відкриті квіти. Тепер чекатиму наступного його квітування, щоб зрозуміти, чи завжди він так швидко відквітає. І знову плюс у скарбничку до павича. Він тримає квіти набагато довше. Наступний у моєму переліку Jiminy Cricket – гібрид з дуже цікавими крупними квітами. Пишуть, що ароматними. Серед батьків брасавола нодоза та рінхокатлея дігбіана. З цією рослиною мені пощастило менше, тому що її перше квітування відбулося саме у період мого від'їзду. Тож, коли я повернулася, то застала вже висохлу квіточку. І не побачила всієї краси квітки, і не відчула її аромату. Але розмір квіточки мені сподобався. Вдома мене не було рівно 2 тижні, і коли я від'їжджала, бутон мав відкритися з дня на день. Далі Brassocattanthe Jairak Fire Star – сучасний гібрид, створений у 2018 році. Серед його предків теж присутня брасавола. Купувала я його з рук, мабуть, у орхідейній групі, як дорослу рослину. Це було 3 роки назад, у червні 23-го року. Але рослина довго адаптувалася до мого догляду і ще не виглядає готовою до квітування. Що ж, таке теж буває.
Але це не повід позбавлятися рослини. Мені б хотілося дочекатися її квітування. Brassocattleya Jairak Kiku теж створена у 2018 році. У її гібридизації приймали участь катлея Лодігезі та Брасавола Little Star. У моїй колекції вона майже рік, і придбала я її у розмірі 1,7, тож до квітування нам ще далеко. Та це лише моє особисте враження. Чомусь мені здається, що ця рослина не буде крупною. Наступна у моєму переліку Brassocattleya Amethyst. Це гібрид катлеї пурпурати та брасаволи кукулати з дуже витонченими квітами, схожими на зірки. Виявилося, що цей гібрид старший за мене лише на один рік. Але я дізналася про його існування у грудні 2021 року. У цієї орхідеї таке незвично вузеньке листя, що й не віриться, що орхідеї так і бувають. Вона ще не балувала нас квітами, але я таки на це сподіваюся. І наостанок лишився нам цікавий гібрид Брасанти Майкай та Енциклії Кардієра. Його назву вимовити я не можу, але там є слово лицар. У мене ця рослина теж з грудня 21-го року, і, якщо чесно, у неї були великі шанси не вижити. Незважаючи на те, що рослину я отримала гарної якості, чомусь у мене вона довго дивилася у мусорку, і, о диво, таки відновилася з останньої живої бульби. Тож це найкращий приклад, що руки не варто опускати. Звичайно, буває по-різному, але надія іноді спрацьовує, і ця рослина тому підтвердження. І у підсумку у своїй колекції я нарахувала десь 7 явних гібридів з брасаволою, але це не зовсім вірно, бо пізніше я передивилася свою колекцію і виявила, що брасаволу у своїх генах ще мають Френсіс Фокс, Купер Квін та Тайвань Біг Ліп. Ось така у мене на сьогодні невеличка колекція брасавольних гібридів. До речі, самі брасаволи я поки що бачила лише на картинках. Ну і мій золотий павич знову зібрався квітнути, як же його не показати. Сподіваюся, це відео було корисним. До наступних зустрічей!